Одна із найзавидніших наречених України Євгенія Тимошенко цього тижня вдруге вийшла заміж за Артура Чечоткіна, одеського бізнесмена, який п'ятнадцять років прожив у Сполучених Штатах. Відповідно, мама нареченої Юлія Тимошенко вдруге стала тещею. Ну а подію, пов'язану з одним із найпомітніших українських політиків, звичайно, не оминула увагою преса. Незважаючи на важкі для країни часи, весілля молодята вирішили відгуляти все ж у Києві, в одному із найбільших комплексів столиці – ен ес ка Олімпійському. Вхід туди в день весілля перекрили з самого ранку. Його прикрасили квітами і свічками. Кажуть, весільна вечірка була у стилі Великого Гетсбі. Вітали молодят близько двохсот гостей, багатих і знаменитих. Це і народний депутат Сергій Тарута, і соратники Тимошенко Сергій Власенко та Борис Тарасюк із дружиною. Журналістів на святкування не пустили, їхню увагу відвертав порожній весільний кортеж, що проїхав від будинку Юлії Тимошенко у Кончі-Заспі вулицями столиці. Весілля проходило під грифом «цілком таємно», а спеціальна конструкція приховувала від перехожих гостей заходу. Із тих, хто на весіллі їх розважав, наразі достеменно відомо про італійську зірку минулого, співачку Інгрід.